Ну що ж, шановні друзі, дует ведучих Без Б від щирого серця вітаю всіх з Міжнародним днем захисту дітей.
Що ти на приколі чи що? Який день захисту дітей?
Чуєш, ти бачив? Мене за хвіст потягнули, братан.
Який день захисту? Це при чому тут захист?
Мене за хвіст потягнули, Вася, ти що, гониш чи що?
Хвіст хвостом, сьогодні 8 березня, ти на приколі.
Яке 8 березня, сьогодні Міжнародний день захисту дітей.
Я в шоці, люди, ви чули, каже день захисту дітей.
Ти в костюмі, я в костюмі.
Це було того тижня дитяче свято, братан, сьогодні 8 березня.
А квіти нахрена?
Давай, виправляй ситуацію, вітай дівчат з святом.
Від щирого серця дует ведучих Без Б вітає з 8 березня.
Коротше, дівчатка, з святом вас вітаємо і сьогодні в честь вашого свята хочемо пороздавати чудові тюльпанчики.
Тюльпан. Вони дуже дорогі, до речі, друзі, так що ми вирішили, що ми просто так їх дарувати не будемо. Ви з нами мусите сфоткатися.
Так, фотка з нами і отримаєте тюльпанчик.
Тюльпанчик в подарунок.
Отож, Тарас зняв?
Поїхали.
Що, йдемо до наших перших дівчат, там чекають нас вже чекають дівчата.
Будемо дарувати. Шариком, чуєш, шариком стоять, прикинь?
Дівчата, хочете тюльпана? Селфі з нами, плюс заливаєте в інтернет з хештегом дует ведучих без Б і отримуєте по тюльпану.
Обов'язково.
Давайте, сперше селфі.
Добре. Давай, селфі.
Все, їдемо далі.
Ми вас привітаємо з 8 березня, так як сьогодні свято.
Привітаємо там. Дуже прості умови, треба зробити з нами селфі, залити в соціальні мережі, ВКонтакте, Фейсбук, Інстаграм, з хештегом дует ведучих без Б і отримуєте тюльпанчик. Готові?
Так?
She knows exactly how to tantalize. She's out
Тримайте по
Тримайте.
to get you, danger.
тюльпанчику.
Оп, і повідити.
Тримайте візиточки наші. З святом вас. Ми дует ведучих без Б хочемо привітати з святом усіх сьогодні красивих дівчат, ви бачимо, всі красиві. Але в нас таке є одна умова. Якщо ви хочете тюльпан, треба зробити з нами селфі, залити в соціальні мережі Facebook, ВКонтакте, Інстаграм з хештегом дует ведучих без Б. І тоді отримаєте.
Окей? Ми дамо візит.
Drifting higher than the ceiling. Ooh, baby, it's the ultimate feeling. You got me
І...
Хочу вам подарувати по тюльпанчику.
Але щоб отримати тюльпан, вам треба зробити з нами селфі, закинути в соцмережі, і тоді ми дамо тюльпан. Готові? Робіть селфі. Ведучий без Б. Дует ведучих без Б. Весілля, корпоратив.
How you get so fly?
Дівчата, сьогодні 8 березня, ми дует ведучих Без Б.
Вітаємо вас.
Вітаємо вас з цим святом, бажаємо вам тільки, щоб на вашому обличчі завжди сіяли такі посмішки.
Щастя!
Так?
Здоров'я! Дівчатка, насправді вітаємо вас зі святом, хочемо подарувати по тюльпанчику.
Він як Але є в нас одна умова. Якщо ви хочете отримати тюльпанчик, маєте зробити з нами селфі, залити в соцмережі з хештегом дует ведучих без Б.
Окей.
Готові?
Давай.
Спочатку селфі, потім тюльпани. І візиточки даємо вам. Тримайте. Ви будете мати випускний день народження, телефонуйте нам, красунки, будемо раді вам зробити приємне свято.
Вітайте свого. Дивіться.
Ви працюєте в магазині техніці, правда?
Сьогодні це не робочий вихідний день, 8 березня.
А не тікайте від нас, стійте. Така продвинута, яку штуку має, бачиш?
Хочемо подарувати тюльпанчик.
Бачиш?
Чесно, ми не продаємо тюльпанчик, хочемо просто подарувати тюльпан.
150 доларів.
Привітати вас з 8 березня.
Але з одною умовою. У вас умов тут телефонів багато є. На один з телефонів маєте зробити з нами селфі. На один.
Ні, просто на любий телефон.
На любий телефон. Ви маєте зробити, а не ми.
На любий телефон. Ні, ви сфоткайте, можете на свій телефон, ладно.
Який вибираємо? Найдорожчий. Будь ласка.
Ooh, baby, it's the ultimate feeling. You got me lifted, feeling so gifted. Sugar, how you get so fly? Sugar, how you get so fly? Ooh, sugar, how you get so fly? Say, sugar, sugar, how you get so fly? Ooh, sugar, how you get so fly?
Чувачі.
Давай.
Я цілую.
Дівчата, ми не продаємо нічого, дівчата, ми хочемо дати
Так, сьогодні так свято, Міжнародний день жінки, тому ми, як дует ведучих Без Б, хочемо привітати всіх красивих дівчат, ви попадаєте в цю критерію красивих дівчат.
і хочемо подарувати вам по тюльпанчику.
Але має бути одна виконана умова. Маєте зробити з нами селфі, залити в Інстаграм, ВКонтакті і Фейсбук з хештегом дует ведучих без Б.
Давайте. Витягуйте свій телефон, смартфон. Будь ласка.
Ви не хочете тюльпана? Ви такі красиві. Вже не маєте. Вже не маєте.
Давайте. Ну давайте, тримайте тюльпанчик.
Ви хотіли селфі з нами.
Тримайте. Ми думали, у вас є свято.
А можна з левчиками сфоткати?
Можна.
А то ми леви?
Левчики, тигрики.
Я думав, котики.
Котики?
Ходіть, дівчата. Ходіть, ходіть.
Ні, ні, то окремо. Оцих двох дівчат.
То всі окремо, так?
Та йди сюди, стань біля Юлі між тигриками.
Це окремо.
Для цієї прекрасної пані, яка цілує двох тигриків в щічку, цілує в щічку в одну і в другу.
І візиточка. Але знаєте що? Ні, я розумію все. Але з двома тюльпанами йти. Ну дайте.
Молодим.
А ви що, старі?
Ходіть сюди. Подивіться.
Фотографуватися не хоче.
Давайте потанцюємо. Танцюємо. Вчителька мікрорайону нашого жителька.
Для вас.
Хоч раз за все життя безплатно гарно поздоровили і квітку дали.
Ой, блін, ви так сказали, я майже плачу. Все.
Пішли, йдемо туди. Все.
І буде тюльпанчик.
І буде тюльпанчик. Вставай, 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 вставай.
Давай.
Робимо так загально, потім
Рука. І для красуні.
Татко, добрий день. Добрий день. Вітаю вас з 8 березня. Хочемо подарувати по квіточці, але є одна умова. Потрібно сфотографуватися з нами, зробити точніше селфі на свій телефон і виставити з хештегом дует ведучих без Б у себе на стіні, Інстаграм, Твіттер, контакти, однокласники, все зареєстровано.
І отримайте по тюльпанчику від нас.
Окей? По тюльпанчику.
Готові?
She's something mystical in color lights.
Дякую. Святом.
So far from typical, but
Дякую.
Шановні друзі, так як...
Ще він ще не вже знімає.
Знімаєш?
Знімаю. Він вже знімає.
Так. Так як молодий чоловік своїй молодій дамі не подарував сьогодні ні одної квіточки, то маєте унікальний шанс. Дует ведучих без Б сьогодні хоче привітати не тебе, не тебе точно.
Не мене. Поняв? Я з кадру.
З 8 березням і...
Ну раз не мене, я збоку.
Ну та ставай вже.
Та ладно.
Подарувати квіточку, але для цього є одна умова. Потрібно зробити селфі з нами, з хештегом дует ведучих без Б, виставити контакти, однокласники, Інстаграм, Твіттер.
Селфі. То роби селфі і даємо тюльпанчик і вітаємо святом.
Два не дамо. Гай, давай. Опа! Тримай.
Тюльпанчик. Святом! Святом!
Завтра.
Чекай, у тебе є дует без Б.
Святом!
Святом!
А я, до речі, в тебе підписаний.
Святом! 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 Ну і звісно ж святом. Ну ще хочу святом прийти.
З 8 березня тебе ми вітаємо і тобі всього найкращого ми бажаємо.
Це як лише таких молодих, а таких старших.
Боже, пані, йдіть сюди! Дивіться, пані, дивіться, муа, муа. Тримайте квіточку, вітаємо вас з 8 березня, бажаємо вам всього самого-самого найкращого.
Мені вже в голові закрутилося. Ми, дует ведучих без Б, хочемо привітати тебе з святом.
Я до вас посижу. Ви знаєте, ви мене пізнали.
У нас є тюльпани, хочемо подарувати, але ти маєш виконати одну умову, щоб отримати цей тюльпан.
<laughs> Все, дякую.
Зробити з нами селфі, закинути на свій телефон, закинути в соціальні мережі з хештегом дует ведучих без Б. Готова? Вставай, давай.
І всі, тримай.
Тримай тюльпанчик, тримай візиточку, пам'ятай, дует ведучих без Б. Святом!
І ти хочеш квіточку?
Цілуйся.
Давай, давай. Ой, ра-ра-ра.
Давай.
Хоп, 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 ultimate feeling. You got me lifted, feeling so gifted.
Ну, коротше, умови тобі зрозумілі. Потрібно зробити фотку, виставити її в соцмережу і отримати таку прекрасну квіточку.
Ні, все, окей, буде фіолетово.
Але фіолетово, без питань. Без питань. Без Б.
Без Б.
Ага, ага, ага.
І візиточка для тебе, і Тьомчик щічку, і Юра цілує щічку. Юра, ти жонатий!
Та вже!
Святом! Одні лиш не жонаті, дівчата.
Десь на лавочці. Погнали? Погнали. Добрий день.
Сьогодні прекрасне свято, 8 березня. Ми дует ведучих, ви знаєте нас?
Божечки! Чого ж кажеш, що любиш, дівчата?
Нас люблять. А як ви... Для прекрасних дівчат по тюльпанчику. І скажіть на камеру, дует ведучих без Б найкраще.
Давай!
Скажіть, давайте, на камеру. 3, 4. Де? Давай кажи, давай.
Бо зараз заберемо тюльпани назад.
Давайте разом. На рахунок 3 всі разом.
<laughs>
Раз, два, три.
Дует ведучих без Б.
Дует ведучих без Б найкращі.
So far from typical, but take my advice. Before you play with fire, do think twice. And if you get burned, don't be surprised. Lifted, drifting higher than the ceiling. Ooh, baby, it's the ultimate feeling. You got me lifted, feeling so gifted. Sugar, how you get so fly? Sugar, how you get so fly? Ooh, sugar, how you get so fly?
Привіт. Дівчата, сьогодні прекрасне свято, 8 березня.
8 березня.
Ми, дует ведучих без Б, хочемо вас привітати з цим святом.
Привітати. І, звичайно, хочу подарувати вам по тюльпанчику праздничного.
По тюльпанчику для красивих дівчат і на камеру скажіть, що дует без Б найкраще.
Без Б!
Скажіть просто без Б найкраще. Раз.
Без Б найкраще.
Ще раз, ще раз голос.
У-у-у! Та нормально сказали.
Ні, ще раз, ще раз, скажи голос, кажи. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, поїхали. І.
Без Б найкраще. Опа! Дівчатка, по чому долар?
По такій ціні, як тюльпани.
Дівчатка, ми сидимо коло мусорника, це так прикольно. Весь ви, ми і мусорник.
Ви, ми і мусорник.
Дівчатка, вітаємо вас 8 березня. У вас є по одному тюльпану, добре мати по два. Хочемо привітати вас з цим святом, побажати вам всього самого кльового.
Що так нога чухається?
Та не чихай чужі ноги. І подарувати по тюльпанчику, тримайте, дівчатка.
Можете поцілувати щічку.
Все, бо я жонат.
Це відчуття, коли ти не жонатий.
Це відчуття, коли ти лишилось два тюльпана. Пішли. Квітку подарувати безкоштовно, ви не повірите, в цій державі є щось безкоштовне.
Ми тримайте, це для вас, святом вас.
Хочемо вас з 8 березня привітати, серйозно.
Святом вас.
Ви думали, що то все зараз безкоштовно, що в цій державі таке є. З 8 березня вас.
Святом. Будьте такими красивими, святом.
Березня.
Стійте, стійте.
Ви не, пані, ви не повірите, але безкоштовно в цій державі щось є. Є, ми хочемо привітати вас просто з 8 березня.
Потанцюємо.
Дивіться, ми хочемо просто привітати.
Тримайте квіти.
Візьміть тюльпанчик з 8 березня. Все. Всього найкращого. Ми вас просто хочемо привітати з 8 березня і все. Ми не продаємо нічого, не торгуємо. Все, давай. 8 березня.
От шалун.
Ви не повірите, це безкоштовно на
Дует ведучих без Б, тримайте для вас. Просто святом вас. Що вітаю, ви на нас так дивилися. Ви нас соблазнили своїми поглядами. Сьогодні свято, Міжнародний день жінки. Щиро вітаємо вас з цим святом. Будьте такими красивими, сексуальними, і все у вас буде класно.
З 8 березня вас!
Попітіш.
Ра-та-та-та-та-та!
І пуз, давай пузиками.
Ні, йдемо ще. Та що музика?
Давай, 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 пузики. Давай, давай.
She don't compromise. She's something mystical in color
Ми, як дует ведучих без Б, хочемо привітати вас з цим святом.
Ра-та-та-та-там!
Нарешті торжественний момент, тому що ми роздали всі 50 тюльпанів, які ми сьогодні зробили подарунки для наших дівчат.
І залишилось тільки два.
Тому це для вас.
Ми вас вітаємо.
Тримайте. З святом вас, будьте красивими.
З 8 березня! Давайте по п'ятірці. З 8 березня!
Пузиками.
Все! Все, пока! Знаєте, друзі, сьогодні ми роздали не 50 відтінків сірого, не 50 відтінків чорного, а 50 прикольних і гарних тюльпанів для найкращої половинки людства, для наших жінок, дівчат, мамів.
Так.
Да?
І вітаємо, друзі, ще раз вас з цим святом. Шановні матері, шановні бабусі, шановні жінки, шановні дівчата, просто будьте красивими, будьте такими посміхненими, як ви завжди є, і щоб у вас все завжди вдавалося. З любов'ю, дует ведучих без Б.
Без Б. Степан Йосипів.
Юрій Малярчук, па-па.